До 35-річчя виходу Української греко-католицької церкви з підпілля у краєзнавчому музеї організували виставку. Виступ розпочали піснею «Молитва за Україну», яку виконали семінаристи.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
На виставці представлений одяг священиків та єпископів, речі, які використовували під час служби. Синкел у справах мирян Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви Андрій Говера розповів, що під час підпілля у 1981 році навчався у семінарії.
Ходилося до школи і одночасно на підпільні богослуження. Владика Василь Семенюк, який сьогодні є тут, в той час він був ректором підпільної семінарії, де я і навчався. І, звичайно, що ми мали ідею, ми знали, за що ми боремося, ми навчалися для того, щоб просвічувати наших вірних людей. І тому це була така ідея.
Архієпископ емерит Василій Семенюк розповів, як під час водохреща у селі Друсанів, що на Львівщині, освячував воду.
Повна вже церква людей була набита, так що не можна зайти. Ми через захристі зайшли, почалась літургія. І на літургії, коли кадети «Алілуя», я дивився, а на дверях капітан міліції, церкви виключили світло і почали фонарями, як прожектори. І ціла церква почала плакати. Не дамо священника, вмремо, не дамо. На дверях люди гуртом. Я навіть не доторкався до землі, винесли мене так. І скоренько повели туди далеко, так, на гору. Ту воду, яку вони принесли святити, мороз був поверх 20 градусів, не вилили на ту міліцію, на тих кагібістів.
Мистецтвознавиця Наталія Кіналь розповідає, у дитинстві бабуся навчала її молитви, проте її батьки не знали цього.
Я знаю, тут є на представленні цієї виставки присутні мої родичі, яких вдома служилися підпільно служби в Тернополі біля нашої церкви Успіння Пресвятої Богородиці, яка зараз часом називають на Рогатці. Я знаю, як моя бабуся розповідала, що багато наших бабусь і дідусів наше покоління хрестили таємно навіть від своїх дітей. Тому що батько був лікар, наприклад, як мого чоловіка, мама вчителька, і бабуся хрестила його таємно навіть від своїх дітей, щоб не робити їм якісь неприємності.
Сестра Анатолія Івашків розповідає, у 18 років вступила до монастиря монахинь студійського уставу. За її словами, їхній монастир очолювала мати Йосифа Вітер, яку арештували в 40-х роках.
Мужчини розбили їхній барак і каже: жінки, виходьте, бо москалі втекли.
Німці прийшли. І каже, як ми вийшли з того бараку, то ціле подвір'я було застелене тілами, ще рухалися всі. Діти, жінки, мужчини. А на стіні був отець Ковалик, так йому розпороли живіт, запхали дитину.
Із 1946 до 1989 року Українська греко-католицька церква перебувала у підпіллі, розповідає архієпископ емерит Василій Семенюк. Виставка у краєзнавчому музеї триватиме 2 тижні. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.